Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Новини на 10 ранку у студії Марина Кухар. Зранку окупанти масовано атакували Ніжин. Це Чернігівщина. Безперервна атака тривала майже півгодини. За даними мерії, зафіксовано 14 прильотів. Частина дронів не здетонувала, однак є влучання в об'єкт критичної інфраструктури за межами міста. Там вирувала пожежа. Близько 30 тисяч родин залишилися без світла і води. Також ворог атакував дронами енергетичну інфраструктуру на Вінниччині, Кіровоградщині та Миколаївщині. У Кіровоградській області без світла три населених пункти, також пошкоджені кілька житлових будинків. На Вінниччині ж енергопостачання уже відновили. Нагадаю, одразу після удару сталася пожежа на енергооб'єкті і без світла кілька годин залишалися 300 родин. В усіх випадках минулося без постраждалих. Загалом під атакою ворожих дронів були усі області, окрім західних. Від учорашнього вечора Росія запустила 176 безпілотників. 150 із них вдалося знешкодити нашим повітряним силам. Але зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 8 локаціях. Щодня українське небо стає полем бою. У 39-му зенітному ракетному полку воїни працюють на модернізованих польських ЗРК «Оса». Вони вже знищили понад сотню ворожих цілей – від дронів «Камікадзе» і до крилатих ракет. Докладніше наші колеги із «Армія ТВ».
На фронті щодня запекла боротьба у небі. Тут, у 39-му зенітному ракетному полку, працюють екіпажі ЗРК «Оса». Саме вони прикривають Україну від російських ракет та безпілотників.
Сьогодні ми завітали до 39-го зенітного ракетного полку і поспілкуємося з обслугою, що працює ЗРК «Оса». А саме ця модель модифікована Польщею. Чим саме вона відрізняється від старої радянської, вже дізнаємось далі.
Серед головних відмінностей – сучасна камера з нічним режимом, нова система керування та шифратори, які роблять комплекс менш помітним для ворога.
Польща змінила в цій машині камеру. Добавили нічний режим. Це дає нам змогу виявляти вночі і оцінювати безпілотник, що летить. Бо раніше вночі ми працювали тільки по відмітках. А в даний момент камера включилась, нічний режим включився, і ми точно бачимо, чи це орлан, чи це шахід, чи це пташка.
У польових умовах навіть секунди мають значення. Від швидкості переведення комплексу у режим бою залежить ефективність.
Тут є ціль. Ми бачимо ціль, появляється відмітка. Ми її беремо, включаємо камеру. Є азимут, дальність, кут місця, кут місця. Кут місця – це висота. І доповідаємо, і розпізнаємо, що в нас за ціль. Включаємо бойову роботу.
Чекаємо, поки в нас засвітиться пуск готов. І тоді по команді начальника обслуги прокручуємо ключик, нажимаємо кнопку пуск.
І відбувається пуск.
За час війни лише цей екіпаж знищив понад щонайменше 140 ворожих цілей – від безпілотників до крилатих ракет.
Знищена сушка, обстріляно дві сушки, знищено два ударних безпілотника «Оріон», крилаті ракети, шахеди, ну і розвідувальні типи там. Це тільки 140 цілей, що, ну, знищено, що записано. А на початку війни ніхто на відео нічого не записував. Це просто ти собі ставив в блокноті галочку, що знищена, і все.
Тут у кожного своя роль – оператор, командир, механік, водій. Від злагодженості їхніх дій залежить і успіх місії, і виживання.
Ми зробили пуск, знищили ціль, і в цю хвилину ж нас накрив ураган. Наш механік-водій, недовго думаючи, включив передачу, лігши на місце начальника обслуги, просто надавив на газ і їхав. По машині падають касети з урагана, а він нас вивозить.
І так вивіз вас.
І ми тоді проїхали в такій позі. Механік-водій проїхав десь кілометра 4. І він нас вивіз. От такі люди от і рятують життя екіпажу.
На їхньому рахунку сотні знищених цілей і ще стільки ж врятованих життів. Соломія Резнік, Юрій Лозенко, Армія ТВ для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні українські оборонці збили російський бомбардувальник СУ-34, який атакував Запоріжжя керованими авіабомбами. Цю інформацію підтвердили наші повітряні сили. На південно-слобожанському напрямку фронту ворог продовжує штурмувати наші підрозділи і в самому Вовчанську. Це Харківська область, і на його околицях окупанти постійно б'ють з артилерії. Північні райони зруйновані вщент, але більша частина міста під нашим контролем, так само, як і логістичні шляхи росіян. А тому вони не використовують тут важку броньовану техніку. На штурми пускають малі групи піхоти, які час від часу намагаються переправлятися через річку Вовча.
Були спроби в околицях міста Вовчанськ, натягнути таку собі переправу з металевих прутів, але, власне, знову ж таки, сили оборони знайшли цю точку, де ворог намагався переміщуватись, вони її обрізали і, знищивши ворожу піхоту, не дозволили їм форсувати річку Вовча. Таким чином, сама річка, вона використовується силами оборони України як така доволі ефективна географічна оборонна перепона.
Посилення української ППО та російські провокації у Європі обговорили в Нью-Йорку президенти України та Франції. Володимир Зеленський наголосив, що на запуск Росією дронів до Польщі, Румунії, Данії та проліт винищувачів над Естонією потрібно реагувати швидко. Лідери приділили увагу використанню заморожених російських активів на користь України. Йшлося і про подальше посилення санкцій проти РФ, зокрема щодо її тіньового танкерного флоту. Безпілотники масово атакували кілька регіонів Росії. Гучні вибухи чули жителі Білореченська та Краснодарського краю. У Сочі закрився аеропорт. Дісталося і Новоросійську, де під ударом був порт та одна із військово-морських баз. А у Туапсе морські дрони атакували нафтоналивний пірс. У столиці оцифровують пам'ятки заповідника «Стародавній Київ». Почали із церкви Миколи Доброго, що на Подолі. Аби відзняти святиню, замість дрона задіяли автовежу, бо запускати безпілотник у місті зараз заборонено. Тому фахівцям працювалося важче, але попри це вони зробили тисячі світлин для тривимірної копії. Вона дасть можливість дослідити церкву реставраторам, покаже проблемні місця, а віртуальним туристам саму пам'ятку. Більше про це Дар'я Цесарук.
Андрій сідає у люльку, і автовежа повільно підіймає її нагору. Церква невисока, підйом до самої верхівки дзвіниці триває лічені секунди. Її Андрій фотографує зусібіч. Ця машина сьогодні заміняє йому дрон, який він часто використовує у таких зйомках, але запускати їх у Києві нині заборонено, тож дослідникам доводиться імпровізувати. Установка дуже габаритна, підйомник постійно рухається і тому знімає він довго. Коли світлин з висоти пташиного польоту вже вдосталь, Андрій переходить до кадрів на землі. Його камера детально фіксує кожну тріщину. Такий метод зветься фотограметричним. З'єднавши усі світлини разом, фахівці отримають тривимірну модель церкви, що дасть підґрунтя для її подальших досліджень.
Ми зможемо побачити, наскільки вона нижча за рівень сучасних вулиць Подолу. І взагалі ми зафіксуємо стан будівлі у вигляді деталізованих креслень. Вони будуть передані до Департаменту охорони культурної спадщини.
Проєкт ініціювала Київська мерія. Загалом на Подолі оцифрують 6 будівель і, ймовірно, продовжать наступного року, щоб пам'ятки популяризувати.
Віртуальні туристи зможуть за допомогою мобільного додатку або ж з комп'ютера зайти, подивитись тривимірну модель. Не всі мають можливість приїхати, тому що у нас військовий стан, війна, і це складно і небезпечно.
А віртуально це можна зробити.
Хоча церква діюча, нині греко-католицька. Понад 200 років тому її на місці знищеної вогнем відбудував архітектор Іван Григорович Барський. Щоправда, і ту спіткала доля попередниці. Комуністи зруйнували святиню, залишивши від неї лишень дзвіницю.
На початку 18 століття її відбудували, а поряд із нею збудували оцю муровану дзвіницю. При тому, що пізніше до мурування і добудови цієї дзвіниці доклав рук видатний Григорович Барський. У 19 столітті після пожежі великої Подільської пожежі 1811 року церква Миколи Доброго була відбудована київським головним архітектором Андрієм Меленським у стилі класицизму і стояла до 1930-х років.
У Європі свої пам'ятки сканують давно. Тривимірна копія – справжній порятунок на випадок біди, бо завдяки їй відновити будівлю можна до найменших дрібниць. І це вже зробили французи після пожежі у соборі Паризької Богоматері. Маючи цифрову модель, вони відбудували святиню повністю. Нас до цього підштовхнула війна.
Це пам'ятка архітектури національного значення, це унікальні об'єкти українського бароко, які, взагалі в країні таких подібних об'єктів одиниці.
Самі ж волонтери пам'ятки сканують давно і не тільки у Києві, а по всій Україні. Оцифрованих будівель на їхньому рахунку уже десятки. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вже зранку надходять повідомлення про те, що ворог дронами обстріляв Ніжин Чернігівської області. За словами міського голови міста, зафіксовано 14 прильотів безпілотників. Будемо чекати більш докладної офіційної інформації. А поки давайте пригадаємо, що в ніч проти 24 вересня Харків зазнав атаки з боку росіян, які спрямували на місто 18 дронів «Камікадзе». Інформує про це міська влада. Основний удар припав на об'єкт енергетичної інфраструктури. Це призвело до перебоїв зі світлом в частині міста. Також пошкоджені житлові будинки, магазини та автомобілі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через нестачу струму виникли труднощі з рухом електротранспорту та подачею гарячої води. Більш докладно дізнаємось про це просто зараз. Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Звісно, першим будемо цікавитись про оперативну ситуацію в місті. Чи можете поділитись інформацією і щодо ліквідації так наслідків обстрілів?
Знаєте, оперативна ситуація напружена, бо лунали вночі повітряні тривоги, були шахеди, які пролітали над Харковом. Крім цього, один шахед без бойового заряду впав в лісосмугі в Харківській. Хочу сказати, що стосується обстрілу, який був у нас вечором позавчора. Що стосується наслідків, то так, дуже важкі наслідки, які ми маємо на теперішній час. Перш за все, були пошкоджені трансформаторні підстанції, які заживлювали райони міста Харкова. Так, виникли перебої з електропостачанням. Крім цього, було відключено 80 тисяч абонентів міста Харкова. Ми працювали працівники Харківобленерго, наші комунальні служби. На теперішній час ми маємо незаживленими біля 5 тисяч абонентів. Роботи тривають, але пошкодження дуже-дуже важкі. Крім цього, були пошкоджені автівки, згоріла ще крамниця, пошкоджені житлові будинки, 15 житлових будинків приватних. Комунальне підприємства працювали уночі, працювали весь день, закрили всі контура, відкрили пересувальні ЦНАПи для того, щоб люди могли подати документи на єВідновлення. І така робота зараз триває, але сьогодні головне наше завдання, щоб відновити електропостачання для всіх харків'ян.
Пане Ігоре, щодо середньострокової перспективи, ну об'єктивно так, наближаються холоди. І ось початок опалювального сезону вже не за горами. І на цьому тлі, кажуть, як спеціально підігрівається вся ця історія з приводу перспектив проходження Україною загалом опалювального сезону. Бачив вже увесь спектр думок, починаючи від апокаліптичних. Яка реальність, пане Ігоре?
Знаєте, ми не можемо знати плани нашого ворога, але ми повинні бути готовими до різних сценаріїв. Я не хочу, щоб була паніка, бо, знаєте, кожного разу напередодні опалювального сезону з'являються такі чутки, але потрібно діяти з холодною головою, потрібно готуватися до опалювального сезону. Ми розпочали підготовку до опалювального сезону, ще не закінчуємо минулий опалювальний сезон. Дуже багато зроблено, дуже багато ще будемо робити до початку опалювального сезону. Що стосується такого напрямку, як теплопостачання, для нас це дуже важливо. Так, ми залежимо від енергопостачання, але працюємо для того, щоб в оселях харків'ян було тепло взимку. Я хочу нагадати вам, що у нас, на жаль, є досвід, коли ми 8 разів перезапускали систему опалення в місті Харкові. Працюють всі наші Підприємства, Харківські теплові мережі, Харківводоканал для того, щоб пройти, знаєте, стало, більш-менш стало опалювальний сезон. І будемо розраховувати на різні сценарії, бо у нас є декілька планів на всяк випадок.
Пане Ігоре, для багатьох Харків є тилом, але водночас для ще більшої кількості людей Харків, ну, зокрема для Києва, Харків буквально на вістрі. Харків багато кому допомагає. Скажіть, будь ласка, хто допомагає власне Харкову? На чию допомогу і на чиї сили, на чиє плече можете розраховувати?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні такі міста, як Харків, Суми, інші міста, Чернігів, Кривий Ріг і інші міста, вони практично є форпостами України. І сьогодні ми об'єдналися в Асоціацію прифронтових міст та громад. Буквально вчора я був в день у Сумах, де ми проводили зустріч з територіальними громадами, підписали меморандум до приєднання до цієї асоціації 14 громад, у тому числі і Суми, і Тростянець, і Шостка, і інші територіальні громади. Так, у нас спільне завдання вистояти, так, у нас спільне завдання, бо та проблематика, яка є, вона стосується всіх громад, прифронтових громад. І ми об'єдналися для того, щоб бути сильнішими, щоб підтримувати один одного, щоб ділитися досвідом один перед одним, допомагати один одному. Ну і дійсно залучати і міжнародних партнерів. І що стосується уряду і президента, хочу подякувати, бо нам дуже допомагають щодо субвенцій, які ми отримаємо. Так, також є бізнес, і дуже важливо, щоб бізнес залишався на прифронтових містах, в прифронтових громадах. І от учора була зустріч, така дуже серйозна зустріч з бізнесом, де ми обсуждали дуже багато питань, які є спільними. Це перш за все і пільгове кредитування бізнесу, і страхування військових ризиків, і багато інших питань. І ми об'єдналися, щоб разом бути сильнішими і допомагати один одному. І, звісно, розраховуємо і працюємо над допомогою з боку наших міжнародних партнерів.
Пане Ігоре, ну, днями дивився новини, і там, зокрема, що стосується Харкова, була інформація про те, що, ну, там, мовляв, певна будівля, прийнято, ухвалено рішення про її знесення. Я розумію, що таких будівель, мабуть, ще в Харкові, ну, м'яко кажучи, є. Питання буде більш широке. Який відсоток ось таких пошкоджених будівель, які не підлягають відновленню, і чи є вже бачення, що буде замість них у разі, відповідно, їхнього знесення?
Знаєте, зараз занадто рано казати, скільки будівель буде знесено, бо війна насправді триває, кожен день, кожна ніч це нові руйнації. Я хочу нагадати вам, що у Харкові найбільша чисельність руйнацій, які завдав наш ворог по нам, і серед всіх великих міст найбільше зруйновано це місто Харків. Я хочу сказати, що 9 тисяч житлових будинків було пошкоджено чи зруйновано. Тобто сьогодні процес триває, так, ми не опускаємо руки додолу і сьогодні працюємо. Що стосується відновлення, відбудови, і у цьому році ми відбудуємо 200 будинків. Крім цього, з початку війни ми відбудували практично 1500 будинків, і ця робота триває. Що стосується знесення, то дійсно сьогодні ми маємо більш ніж 30 будинків, які підлягають знесенню. Ми вже почали, ми зносимо зараз 3 будинки, і ця робота триває, бо прильоти є, руйнації є, і життя потребує від нас таких рішень. Що стосується, що ж буде на містах, там, де буде знесені ці будинки, то там буде житло, буде побудовано сучасне житло, сучасні житлові мікрорайони для того, щоб люди мали можливість отримати житло і повертатися до Харкова, до свого міста.
Пане Ігоре, і ще хоча б в двох словах, що не перестає дивувати взагалі, це те, що у Харкові, незважаючи на всі негаразди безпекові, я маю на увазі, вирує культурне життя. Чим відволікаються харків'яни?
Це обов'язково, це дух Харкова, дух харків'ян, незламного Харкова, незламних харків'ян. Так, у нас проходять і культурні заходи, і переповнені зали в укриттях, де ми даємо концерти. Крім цього, спортивні події теж в спеціальних залах, які розташовані під землею. На жаль, ми вимушені сьогодні так робити. Але ж життя триває. Я дуже вдячний сьогодні і культурним діячам, і спортсменам, і волонтерам, всім, хто приєднується і працюють над тим, щоб місто Харків було містом незламним, містом героїв.
Воно таким вже є, пане Ігоре. Як каже моя колега, дякуємо, що стоїте. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами.